Для современних нецерковних людей твердять нам і всі, от вишнього високопосадовців до самих нижніх, осліпших, заблудших, що нам треба всім перейти на двадцять п'яте грудня робити Рождество, бо цілий світ на двадцять п'яте перейшов. Ми всім заблудшим і осліпшим відповідаємо, що китайці перейшли на Рождество, то в них вони не християни. А що індійці перейшли? Значить, ні. А японці теж не прийшли. Може, в'єтнамці теж не прийшли. А євреї? Євреї взагалі Рождество не празднують, то не їх праздник. І, між прочим, як і японці, китайці і євреї мають свої календарі релігійні. По релігійному календарю у євреїв не совпадає наш новий рік із ним. А хто їм забороняє? Ні. А хто китайцям забороняє мати свій календар? Ні. Тоді хто нам, православним, забороняє у церкві мати свій богослужбовий юліанський календар, який має відношення до чого? До дат праздників, обов'язково праздник Пасхи, ну і, безумовно, Рождество. Но різниця між юліанським календарем і григоріанським лише у числі днів. тринадцять днів пізніше. Ми, православні, будемо празднувати Рождество Христово двадцять п'ятого грудня, двадцять п'ятого декабря, або по-нашому двадцять п'ятого децембра. Но по юліанському календарю. А от ми, православні, йдемо на роботу по григоріанському. Розписання автобусів по-новому, самольотів по-новому, а йдемо до церкви по юліанському. Кілька раз так бувало, що по церковним праздникам і природа наша чувствує ті праздники, і ми по праздникам казали, якщо буде то і другое, то буде таке літо, така бо осінь скоро, і пізня весна. Люди то все знають. І тому відповідаємо всім, незнайкам на цілий світ, шановні неграмотні люди, не путайте двадцять п'ятого із новим і двадцять п'ятого із старим. Нам нічого не мішає, що наше двадцять п'яте день рождення Христа или Рождество Христово попадає на сьоме число января вже вашого календаря. Ну, попадає на тридцяте китайського, попадає на п'ятнадцяте японського, попадає на двадцять друге в'єтнамського. Ну і що з того? Ми маємо двадцять п'ятого.
декабря, децембра Рождество Христово по юліанському, вічно молодому, вічно церковному благодатному календарю, котрого ся держать усі тверді православні. Буквально піврока назад, колись польську православну церкву партійці заставили перейти на новий стиль. Мол, ви всі там католики, ви там православні, святкуєте Рождество пізніше. І заставили їх. От недавно, піврока назад, подивіться в інтернеті, Польська православна церква вернулася офіціально на юліанський календар, невзирая на католиків, а ми святкуємо по-нашому. В Закарпатті, правда, всегда називали Рождество католицькоє мадярськоє, бо його обично мадяри святкували. Поэтому нам було просто. У народі всегда було мадярськоє Рождество і руськоє, то есть наше Рождество. Но это наша історія. І ми празднуємо тоді, коли наш календар. Если ми календар поміняємо, другое діло. Но главное, повторюся, міняти нам заставляють нас дату Рождества Христова не митрополіти, народ Божий, а не христи, безбожники. Ужасніші безбожники. Їм не треба Рождество. Вони будуть пити, гуляти у будь-який день. Їм треба зварахобити, біди наробити, бо знають і вони, а ще часть людей прийме новий календар, половина не прийме. Знову розкол, а вони будуть потирати руки, бо безбожники і сатаністи більшої радости не мають, як видіти, як люди, часть людей церковних збили з толку. Не даймося збити з толку, бо то, що творять наші опоненти, це настільки ганьба, такий позор. Вони не знають ні історії, ні поняття, що таке календарі. Ну а ми, християни, що маємо робити? Господи, благослови нам на Різдво двадцять п'ятого по юліанському красно совершати служення Рождеству Христову. А що робити по-новому? По новому календарю двадцять п'ятого нам лише іще дванадцятого, дванадцятого грудня децембра ми святкуємо праздник великого святого Спиридона Триміфунського чудотворця. Вот і будемо готуватися. Ми празднуємо День Спиридона, а западний мір, котрий вже й Христа забив, вони на Різдво не йдуть колядувати. Як у, на Западі, так і в Америці вони йдуть що? В Америці йдуть у магазини на Різдво купувати подарки. Рождественські подарки. Кому? Там Христа не є. Просто не є.
Тогда яка їм різниця, якого числа вони святкують? А не є різниці, а нам є. Ми віримо в Христа Ісуса, ми вірні Господу. І ми то, що наші предки прийняли тисячу сто п'ятдесят років назад від Кирила і Мефодія, держимося. Хто має бажання з наших людей, ну та йдіть. Секта розколи, унії, скільки хочете, вибор великий. Но помним, безплатний сир буває лише у мишоловці. А потому така приманка тільки для слабих, і потім їх і захвачують. Ми же мудрі люди, не сердимося, ми навіть з улыбкою слухаємо, як вони нам твердять, що двадцять п'ятого треба. Чого двадцять п'ятого? Ну от грудня двадцять п'ятого, а що двадцять п'ятого? Ну та Різдво. А ти де будеш на Різдво? П'янка, гулянка, разврат, нищета, безбожіє. А ми наоборот, ми вже завтра починаємо колядувати, готуємося до коляд, бо наш праздник, Рождество Христово, піднімає нас до небес у радости. І до такої радості я вас призиваю, а також молитися за всіх людей-переселенців, за всіх наших воїнів, котрі дуже потребують нашої помощі, бо лише так поступаючи, моляся за всіх, де нам треба, бо нас ото Бог поставив, ми тут діти Божі, а в вічності і наслідники Христового Царства Божого, вічного Царства. Амінь.